Друзі, всіх вітаю! 19 вересня, сьогодні понеділок, і на крипторинку ми бачимо знову тиск, великий напір тих сил, які хочуть купити все задарма. Давайте подивимося, що у нас з сумарною капіталізацією криптомаркету. Зараз 955 мільярдів. Знизилися ми нижче 1 трильйона. На теперішній час по бітку був low 18 300. І треба розуміти, що це за така відмітка 18 300. Це, якщо не запам'ятував, відмітка нуля крупного фібо, коли продавали в останньому кварталі 2017 року. Це дуже така серйозна позначка, на котрій однозначно будуть розміщуватись великі сили підібрати монету, докупити. Тепер давайте проаналізуємо, що у нас на зовнішніх майданчиках робиться, фондових в тому числі. Мінус 0,7% зараз торгується S&P 500. Якщо ми з вами проаналізуємо шлях від 4800 до 3800, по суті, вже 1000 пунктів S&P пройшов, да? Взагалі він може літати і 2, і 2,5 тисячі пунктів, як то було в 2002, 2008, 2009 роках. Але поки я не думаю, що буде такий глобальний сценарій розвиватись, і ми бачимо, що в районі 3830 накопичення дуже великої кількості також ордерів буде на купівлю, тому що це зона в першу чергу підтримки по горизонтальних діапазонах. Давайте проаналізуємо зараз долар-євро. Долар-євро теж у нас немов зачеклований стоїть під 110. Я думаю, що є всі шанси піти навіть в район 113-114, звідки вже я буду більш за все очікувати на зворотній ход цієї динаміки. І якщо ми також з вами повернемось і подивимося на те, що робиться на ринку енергоносіїв, на ринку нафти, і ми розуміємо, да, чому Почав рости долар відносно інших валют, і в першу чергу відносно євро, тому що почали прискорюватися, да, на фоні війни на території України з початку року почали прискорюватися ці процеси. А падіння нафти я посередковано пов'язую з тиском на країну, котра і робить це кроваве місиво. Да? Тобто я вважаю, що нафту під дійсно впливом США, куди ж без нього, без цієї країни, що нафту можуть качнути в ближайший місяць-два навіть нижче 70 доларів. Можливо, навіть на 60 прилетить. Чому це вигідно? По-перше, це вигідно і в локальному, да, і в середньостроковому періоді для США, тому що країна-агресор буде недополучати, да, недоотримувати та втрачати кошти з продажу там вже з великими дисконтами. Ті країни, котрі купують нафту, отримують її по нижчим цінам від ринку, але надалі це буде ще дешевше. І теж немаловажний факт, те, що вибори зовсім скоро в США і дешева нафта, то напряму дешеве паливо на заправках американських. Це теж дуже важливий фактор. Тому дешева нафта в процесі там наступного 1-4 місяців це дуже вигідно для США. Ну, подивимось, як це буде надалі реалізовуватись. В будь-якому разі ми зараз переходимо на крипту, дивимося, що буквально на волосці зависла ціна від падіння ще більш, да, і в ту глибину, в котрій, по суті, ми надовго не затрималися ще в червні. В червні, да, 13 червня ми бачимо, що нижче 18 спускалися. Сьогодні там було 18 300. Ще раз наголошую на тому, що 18 400 – це дуже важлива позначка розподілення великого блоку, середньої ціни розподілення великого блоку, котре було у нас в 2017 році. І нічого, к слову, не заважає ціні спуститись, тим паче, що у нас є Товкучка на ордерах продавців. Тобто ми бачимо з вами тренд вже середньостроковий, фазу вниз, да, з минулого року. І ми бачимо на тренді вниз такі ніби хмари, да, котрі постійно гонять ціну донизу. Знову стратегічно вас прошу задуматися, навіщо це робиться. Так? Локально це виглядає дуже і дуже погано, але середньостроково, довгостроково це виглядає дуже добре, в першу чергу для тих, хто хоче купити і хто може купити. І зовсім недавно, якщо точніше вчора, Goldman Sachs, такий найвідоміший, напевно, <laughs> найвідоміший інвестиційний банк, інвестиційна компанія, повідомив і сповістив, що він очікує ціну біткоїна вблизу 12 тисяч доларів. І це робиться, да, не тоді, коли ціна біткоїна була 50 тисяч, 70 тисяч. А це робиться, коли ціна біткоїна 19 тисяч, да, або нижче трохи цієї позначки. Задумайтеся також, навіщо це йде в новини саме зараз? І для чого це робиться? Ну, а довіряти публічним риторикам, новинам, котрі робить Goldman Sachs або інші правлячі, да, структури в фінансовому світі, особисто мені не приходиться. Тому що говориться все те і так для того, щоб зробити в першу чергу для себе добре. Для себе. Да? Згадайте те, що говорила ця компанія ще декілька років назад, коли говорили, що біткоїну нема життя, криптовалюта то безперспективний маркет, і на нього не треба, йому не треба приділяти увагу. А вже згодом, через декілька років, той же Goldman Sachs стає акціонером Coinbase біржі, той же Goldman Sachs тарить для своїх клієнтів і інституціональних інвесторів сам біткоін і інші доволі таки великі інвестиційні компанії та фонди приходять на цей ринок. Ціну спускають і кошмарять для того, щоб закупитись. Тому ця схема доволі таки проста.
Ми бачимо зворотні, да, об'єми зворотні, які в декілька разів перевищують продажі. А об'єми в цілому вже восьмий тиждень на криптомаркеті кожного тижня більше торгується 1 мільйона біткоїнів в такому розрізі. Дійсно, це фантастичні просто об'єми. Взагалі, якщо проаналізувати структуру тих, хто торгує ці об'єми, це молоді гроші, досить молоді аккаунти зі сроком до одного місяця або раніше. Тобто це свінг-трейдери або дейтрейдери роблять ці об'єми, та також маніпулятори, котрі ганяють такі великі об'єми для того, щоб показати велику активність, показати велику роботу продавця та покупця, щоб люди були активними. Бо якщо люди не будуть робити трейди, ціні немає для чого спускатись вниз. <clears throat> І наостанок хочу показати і поговорити з вами про модель так називаємої швидкості <clears throat> Velocity по on-chain метрикам і сказати ще раз, як треба оцінювати маркет на основі довгострокової моделі. Подивимося, що взагалі, коли даний показник у нас набуває росту, то може бути фаза зниження або фаза боковика. Коли ми бачимо з вами зброс цього показника, то є значить, що всі моделі вже підлаштовані під середньострокову, довгострокову фазу росту. Що собою являє середньострокова та довгострокова фаза росту? Це течія, котра може винести ціну в десятки разів вгору. Та по строкам своїм, да, ця фаза може бути за довжиною близько від 1 року до 4 років. Тобто, якщо ми подивимось на момент та цінову відмітку, коли ця фаза зарождалася, в котрій ми досі знаходимося, так? Це відмітка 11 500 доларів. І вся оця модель, котру пройшла ціна BTC від 11 тисяч до 65, потім до 29, до 70 тисяч і зараз до 19. Це все течія, котра вкладається в одну фазу. Тобто це все одна фаза накопичення. І ми бачимо зараз нижче 20 тисяч, що наш показник почав міняти напрям. Що це таке, коли він починає міняти напрям? Ще досі невідомо, так? Можливо, це буде якийсь подібний рух, так? Можливо, ми далі підемо вгору і ціна там проскользне до 16 тисяч. Подивимось. Who knows. Но в теперішньому ключі, якщо ми спроєцюємо рух ціни нижче, то ми вже однозначно на моменті розвороту, да, якщо ми цю вірогідність будемо сприймати як такову, то ми вже на моменті розвороту. І буде це відмітка 19 тисяч, чи 17 тисяч, чи 18, чи 16, вже не так важливо. Тому що коли піде більш ніж двохрічний діапазон активності на спад, то поштовх буде досить недитячий. Тим паче, коли ми бачимо рекордні об'єми шортів, що в BTC, що в ефіріумі, тим паче, що ми бачимо досить маленькі об'єми залишків на кастодіальних аккаунтах бірж. Тому ще раз буду радий почути вашу думку в коментарях. Дякую вам за лайк обзору. Підписуйтесь на канал, не пропускайте цінні випуски. На цьому тижні я проведу прямий ефір. Напевно, в середу. Також буду вас чекати на нього. Вам гарної торгової неділі. Дивіться на всі процеси стратегічно. Добра вам, миру і прибутку. До побачення.